Без спокою навіть після смерті на центральному кладовищі міста почастішали випадки вандалізму, у тому числі й на Алеї Слави. Невідомі постійно нівечать одну з могил загиблого героя АТО. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
Пані Валентина на центральному кладовищі буває щотижня. На Алеї Слави в неї син Артем Кузяков. На війну пішов добровольцем, служив у батальйоні «Донбас», а вже за три місяці повернувся додому, у труні. Чоловік загинув під Іловайськом наприкінці серпня минулого року. Та жінка каже, її сину не дають спокою навіть після смерті.
Я же приношу цветы, с пустыми руками же не иду никогда. Вот. Ну, я так сделала, как э, могилу клумба, понимаете, поначалу это было. Вот. Все там были цветы. Вот. Прихожу, она пустая, это было в октябре месяц. Пустая. Ну, ничего не оставалось мне, как венками заложить. Заложила венками. Тут поставила цветы ж. Прихожу, и ваза пустая.
Мати бійця у розпачі, переконує, її син віддано захищав честь країни і не заслужив такого ставлення. Комунальники міста підтверджують, вандалізм на кладовищі – не рідкість, та нічого не вдіють, що могли, зробили ще в листопаді. Далі справа за міською владою.
Письмом своим мы обратились в городское управление эм вэ дэ с просьбой для того, чтобы выставили туда дополнительный наряд и, и усилили охрану ночью.
У міліції ж кажуть, окремий наряд виділити не можуть, бо не вистачає кадрів. Утім, пообіцяли пильніше контролювати Алею Слави.
Маршрути піших та автомобільних патрулів міліції віднедавна переглянуті таким чином, щоб не залишати поза увагою це без перебільшення святе місце для сумчан і викрити і притягнути до відповідальності негідників, які скоюють наругу над могилами сумських патріотів.
Поки ж вбитій горем жінці залишається лише писати листи до керівництва міста і знову ж таки до правоохоронців, сподіваючись на спокій для загиблого сина. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.